Нарешті я наважився зняти невеличке відео про свій сонячний інвертор. Значить, змонтував його вже десь там тиждень тому, напевно. Тестував його цей весь час, тестував, налаштовував, поки дійшов до чогось більш-менш нормального, щоб я зрозумів, там, які параметри на ньому потрібно встановити і завести в той режим, який мені цікавий для роботи, то от буквально от тиждень часу пройшов. Ну, звичайно, це не щоденно, не цілими днями, але кожного дня я тут був і грався з налаштуваннями і тому подібне. Один акумулятор поки, я думаю, можливо, ну, ніби як оптимальна, на мою думку, оптимальна схема до такого інвертора 6 кВт, це, напевно, що два акумулятора. Це там до 10 кВт. Цього було б більш-менш достатньо. Це при тому всьому, що сонячне поле там у нас фактично 7,5 кВт. 18 420 панелей. Ось, значить, поки тут є все примітивно зібрано в тестовому режимі. Це все в підвалі встановлено, без всякого зовнішнього вигляду. Поки навіть захистів сильних немає, там ніяких, прямо ці сонячні проводи у нас зайшли прямо на інвертор, без запобіжників, без нічого. Далі акумулятор теж без запобіжників, тільки єдине, що автоматичні вмикачі на вводі, згідно інструкції по номіналу. І ось що ще тестував я смарт-навантаження, під'єднав на порт генератора. Я думав, що він досить розумний, а він там такий собі не дуже так, як думав. Я думав, що фактично струм буде видавати прямо надлишок весь, що є на даний момент. І струм може змінюватися там динамічно туди-сюди відносно надлишку. Але фактично там від умов він просто це навантаження або комутує, або не комутує. Ось така логіка. Досить примітивна. Ну, що ще можна було очікувати? Він і так достатньо розумний <clears throat> за таку ціну, скажімо. Ну, значить, що сказати, мені сподобалось, в принципі. Фактично, на сьогоднішній день це у нас вже листопад, середина листопада, і він генерує там 25-30 кВт в день. Якщо сонячний день гарний, 25-30 кВт за сонячний день. Досить непогано. Деякі запчастинки я взяв, щоб захистити акумулятор, інвертор від сонячного поля. От ще думаю, з приводу пристроїв від перенапруги захисту, блискавкозахист сонячні панелі. Теж можна було би доставити. По вводу в мене стоїть блискавкозахист УПН по 380.
А тут фактично нема. Ну там амперметр це так я для себе, щоб візуально бачити, що там відбувається в мережі. Довго я грався з приводу того, що в мене трьохфазна мережа, а інвертор однофазний. От скомутувати то навантаження на інвертор те, що я конкретно хотів в будинку, досить зайняло трохи часу. Ну і тут ще не дуже хотів це все показувати, але так як електрик без електрики, ось тако, поки в мене в такому тестовому режимі це все. Тут потім треба в цьому щитку навести порядок і відповідно захисти тут трошки встановлюю. Надію, що буде набагато гарніше, бо людям збираю досить непогані щити, а ось в самого ось така справа. Зовсім не гарно і соромно.